Математичні задачі від пані Сови. Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами помандруємо до звіряток нашого лісу та будемо разом з вами вирішувати математичні задачі. Була сьогодні на базарі і купила собі 4 полунички. Їду додому, а на пеньочку лежить ще одна полуниця. Я її також поклала в кошик. Скільки полуничок стало у кошику? Щоб не було невдачі, згадаємо умову задачі. В кінці умови є завдання відповісти на запитання. Давайте думати разом, що відомо нам із задачі. Що я купила 4 полунички і ще одну полуничку знайшла по дорозі. Що необхідно знайти у задачі? Скільки стало полуничок у корзині? Яку ж дію треба виконати? Давайте думати разом. Я купила 4 полунички, а тоді знайшла ще одну, і полуничок у моїй корзині стало більше. Тоді треба виконати дію додавання. З умовою розібрались чудово. Математичне рішення готове. До 4 полуничок додати одну полуничку. Вийде 5 полуничок. Ось приклад, який ми розв'язали, щоб відповісти на запитання задачі. Скільки стало полуничок у корзині? 4 плюс 1 дорівнює 5. Перешкоди всі пройшли. Вірну відповідь знайшли. Отже, у корзині 5 полуничок. Давайте завітаємо до білочки. Ось де білочка наша. Погляньте, на дереві білочка сушить гриби. 3 гриба лисички та 2 коричневі гриба. Скільки всього грибів у білочки? Давайте згадаємо умову задачі та відповімо на запитання. Скільки на дереві лисичок грибів? Так, 3 гриба лисичок. Скільки на дереві коричневих грибів? На дереві 2 коричневих гриба. Що необхідно знайти в задачі? Скільки всього грибів у білочці? Що потрібно зробити із коричневими грибами, щоб гриби були усі разом?
Вірно, ми покладемо їх усі разом. І тепер грибів у корзині стало більше. Молодці! Тому треба виконати дію додавання. З умовою розібрались чудово, математичне рішення готове. Отже, до трьох грибів лисичок додаємо два коричневих гриба. І у нас з вами вийде всього 5 грибів. Ось приклад, який розв'язали, щоб відповісти на запитання задачі. Скільки всього грибів у білочки? 3 плюс 2 дорівнює 5. Перешкоди всі пройшли, правильну відповідь знайшли. У білочки всього 5 грибів. Молодці, малята! Так. Зараз я візьму свою лупу і погляну на своїх малят-помічників. Ви тут? Ану, помахайте мені ручками. Поплескайте в долоньки. А тепер потопотіть ніжками. Чудово! Всіх вас бачу і чую. Пропоную вам зараз, діти, завітати до нашого зайчика. А зайчик молодчинка вибирає моркву. У зайчика було 6 морквин. І дві морквинки він мені дав. Скільки морквинок залишилось у зайчика? Давайте разом розбиратися. Перетворюємося з вами на геніїв математики. Думаємо і відповідаємо разом. Скільки морквинок було у зайчика? Так, 6. А скільки морквинок він віддав мені? Вірно, 2. А що потрібно дізнатися у задачі? Скільки морквинок лишилося у зайчика? Морквинок у зайчика стало менше, тому що дві він віддав мені. Тому треба виконати дію віднімання. З умовою розібрались чудово. Математичне рішення готове. Від шести морквин віднімаємо дві морквинки, залишається чотири морквинки. Ось приклад, який ми розв'язали, щоб відповісти на запитання задачі. Скільки морквинок залишилось у зайчика?
6 мінус 2 дорівнює 4. Перешкоди всі пройшли, вірну відповідь знайшли. У зайчика залишилось 4 морквини. Завітаємо до лисички. Дуже вона гарна та працьовита. А чим вона тут займається, подивіться. Лисичка вимила 3 бордові чашки і кілька синіх чашок. Всього лисичка вимила 5 чашок. Скільки синіх чашок вимила лисичка? Перетворюємося знову з вами, діти, на математичних геніїв. Згадуємо, думаємо, розв'язуємо. Скільки всього чашок вимила лисичка? Лисичка вимила всього 5 чашок. Скільки бордових чашок вимила лисичка? Вимила 3 бордові чашки. Скільки синіх чашок вимила лисичка? Ми не знаємо. Щоб не розбити чашки, ми їх покладемо у коробку. Ми з вами, діти, знаємо, що лисичка всього помила 5 чашок. А тепер виймемо з коробки лише 3 бордові чашки. Якщо ми з вами вийняли 3 бордові чашки, то в коробці залишилися сині чашки, і їх стало менше. Тому ми з вами виконаємо дію віднімання. З умовою розібрались чудово. Математичне рішення готове. Від 5 чашок відняти 3 бордові чашки, вийде 2 сині чашки. Заглянемо у коробку, чи дійсно там 2 зелені чашки. Так, 2. Ми молодці і задачку розв'язали вірно. Ось приклад, який ми з вами розв'язали, щоб відповісти на запитання. Скільки синіх чашок вимила лисичка? 5 мінус 3 дорівнює 2. Перешкоди всі пройшли, правильну відповідь знайшли. Отже, лисичка вимила 2 сині чашки. Моя подорож незвична, цікава, математична. Ми з вами виконали всю роботу, а зараз пропоную про це розповісти всім звірятам.
Давайте згадаємо, які завдання ми з вами виконували. Так, спочатку ми рахували полунички. Потім допомагали білочці порахувати її гриби. А далі ми відправилися до зайчика, рахували морквинки. І не забули завітати до лисички. Рахували, скільки вона помила чашок бордових та синіх. Молодці, малята! До вас, малята, є розмова. Слухайте завжди умову. Також є прохання. Завжди знаходьте запитання. Як уважно на все це подивитись, може рішення з'явитись. Віднімати, додавати, вірну відповідь казати.